Вже давно і підтримуємо різні проекти освітні, в тому числі проекти з розвитку інформаційних технологій. Один з них, який існував на Україні більше десяти років, це ай ті пі, Internet Access and Training Program. І зараз розпочинається новий проект, про який детальніше розповість моя колега, програма «Бібліоміст». Отже, я бачу, вже маємо презентацію. Програма ай ті пі на різних своїх етапах підтримувалася Бюро у справах освіти та культури Державного департаменту США та на кінцевому етапі агенцією ю ес ей ай ді. Основні послуги, які ми надавали, це є доступ до мережі інтернет. Він був безкоштовний через мережу центрів, яких було двадцять п'ять в Україні, і по всій Євразії їх було близько шістдесяти. Також навчання роботи з, з І К Т, це були тренінги з, з основи роботи з комп'ютером, веб-дизайн, пошта, робота з проектами і також елементи веб два нуль. І також ми сприяли розвитку, створенню різних культурних, освітніх, суспільних, медичних інтернет-проєктів. Ну і також ще один важливий момент. Ми були як мережа, тобто проєкт існував в Україні, Молдові, Білорусі, Туркменістані, на Кавказі. І тому ця презентація буде, буде давати приклади також з інших країн, також вам буде цікаво порівняти.